Всім привіт! Продовжуємо вивчати Figma і сьогодні розглянемо саме інтерфейс нашої програми. Після того, як ви завантажили собі Figma на комп'ютер або ж відкрили її в браузері, у нас відкривається ось таке вікно. І зараз ми розглянемо саме інтерфейс цього вікна. Що у нас тут є? Вгорі у нас є панель з вкладкою і з кнопкою головного меню. Тобто зараз ми знаходимося на ньому, і ось це от у нас є головне меню нашої програмки. Ось тут у нас є плюсик, який буде у нас відкривати вкладочки як в браузері з нашими майбутніми проєктами або ж тими проєктами, якими ми будемо працювати під час нашого відеокурсу. Також, звичайно ж таки, є додаткові кнопки, як і на всіх папочках, тобто згорнути, розгорнути і закрити. Йдемо далі. По лівій панелі у нас є позначка з нашим аккаунтом. Тут ми можемо перевірити детальну інформацію про наш аккаунт, змінити тему, якщо комусь не подобається саме чорна тема, тобто ми можемо її зробити білою, чорною або системною під вашу тему операційної системи. Зробити невеликі налаштування, приєднати додатковий аккаунт, якщо він у вас є, або ж вийти з цього аккаунту і увійти вже в інший, якщо вам цей більше не потрібен. Також у нас є дзвіночок з повідомленнями. Якщо вони будуть до вас приходити, то вони будуть відображатися саме ось тут. Далі у нас йде саме місце для пошуку ваших файлів, які ви створювали самостійно. Тобто ми тут можемо прописати назву, і вона от у нас одразу з'явиться для того, щоб у нас був швидкий доступ. Це дуже зручно, коли у вас забагато файлів створених, або ж ви маєте доступ до багатьох файлів, і вам потрібно саме знайти якийсь певний, і ви тут вводите саме ім'я того файлу і одразу переходите до нього. Ми, звичайно ж таки, після того, як заходимо до нашого головного меню, у нас відкривається ось ця вкладочка, яка називається Recent. Тобто ми е, бачимо перед собою недавно закриті ті файли. Тобто от зараз у мене от недавно закриті всі файли, тобто ми тут можемо переглянути всі раніше наші відкриті файлики. Тому якщо ми вже в цьому вікні, то давайте розберемо саме його. Що у нас тут є? У нас віконце відкривається ось тут, тобто от є назва те, що ми тільки що відкрили, воно відкривається автоматично, і у нас є тут три кнопки. Це створити файл дизайну, створити файл FigJam та імпортувати будь-який файл, який ви отримали від когось або ж завантажили з іншого комп'ютера сюди. Що можу сказати, що вас тут зустрічає? Зустрічає вас одразу тут ось такі от дизайн темплейти, тобто це, можна сказати, інтерактивні дошки з планом або ж з плануванням ваших певних завдань. Ну от, наприклад, давайте відкриємо ось цей от файлик, він у мене створився, бачимо, що от відкрилася нова вкладка, і в ньому ми можемо розписувати всі плани, всі події, всі проекти і розписати його від початку та до кінця для того, щоб нам було зручно потім орієнтуватися з певними нашими завданнями, які ми поставили перед собою.
Це зручно для того, щоб розпланувати саме, з чого починається наш сайт, що ми будемо на ньому робити, який контент туди додати, що потрібно відредагувати, записати, де у нас були помилки і так далі. Тобто він нам буде допомагати в плані того, щоб прописати повну інформацію і не забувати її. І тут же так само ми можемо її викреслювати або підписувати, що ми її вже виконали. Але ми з цим працювати не будемо, ми зараз це закриваємо. І бачимо, що отут от знизу у нас одразу а, створився цей файлик, тобто він автоматично створюється після того, як ми його відкриваємо. Звичайно ж, тут у нас саме є запропоновані, ми можемо їх створювати і за допомогою ось цієї кнопки FigJam Board. Ми зараз закриваємо цей блок, тому що він нам більше не потрібен буде, і в нас залишається от таке от налаштування. Тут ми можемо побачити, що раніше відкриті наші файлики, файли, якими ми поділилися, або ж проекти, якими ми поділилися. У правій частині у нас з вами є саме сортування наших файлів, тобто ми можемо зробити їх тут по всій організації, по тільки нашому аккаунту або ж по тільки нашій команді, показувати тут всі файли, файли тільки дизайну, FigJam файли або ж прототипи. Далі у нас є також додаткові налаштування по даті, по раніше відкритому і так далі. І, звичайно ж таки, ми можемо вибрати, як саме буде відтворюватися саме ось тут от наші всі проекти за допомогою от таких от плиточок або за допомогою саме от такого от списку. Мені ж більш подобається, коли у нас саме все виглядає в ось такому от вигляді, тобто в плиточках, тому що так зручно одразу переглядати, які у нас є файли і що в них там зараз саме знаходиться. Ось тут от більшу частину нашого екрану будуть займати саме наші файли. Тут ми будемо бачити всі файли, які у нас були створені, до яких ми маємо доступ, які є у нас в команді, або ж які у нас були FigJam дошки. Для того, щоб відкрити саме тільки наші проекти дизайну, ми можемо по лівій частинці, отут от Your Teams, натиснути на Draft, і одразу ми відкриємо саме наші проекти, які ми з вами створювали. Звичайно ж таки, якщо ми натиснемо на будь-який із проєктів правою кнопкою мишки, у нас буде тут таке контекстне меню. В ньому ми можемо відкрити проєкт, зробити його фаворитом, і він у нас одразу переміститься от сюди, для того, щоб ми могли мати швидкий доступ до нього. Звісно ж таки, можна буде і прибрати цю позначку. Це зручно робити, коли ви саме працюєте з цим файлом і не хочете його загубити. Якщо ми знову таки натиснемо правою кнопкою мишки, то тут є у нас копіювати посилання, поділитися цим файлом, дублювати його, переназвати, перемістити до іншої папки або видалити. Отут саме з видаленням у нас є цікава функція. Якщо ми натискаємо видалити цей файл, то він у нас не видаляється назавжди. Ми можемо перейти знову ж таки до цього драфту, і отут от згорі у нас є саме дві вкладочки, або драфт, або delete.
От саме в Delete ми будемо бачити всі видалені наші файли, і якщо вони нам ще будуть потрібні, то ми можемо їх відновити або ж видалити повністю назавжди, знову таки натиснувши праву кнопку мишки, і буде у нас тут е, видалити назавжди, відновити, дублювати до драфту, або зробити таке фаворитом знову таки. Тобто, звичайно таки, це зручна функція для того, щоб ви могли не втратити той файл, який хотілося б зберегти. Йдемо далі. Повертаємось в драфті, знову таки давайте зробимо те саме, натискаємо праву кнопку мишки і видаляємо, наприклад, наш файл. У нас от знизу з'являється повідомлення про те, що файлик видалений, і ми можемо його відновити за потребою, натиснувши на кнопку Undo. Або ж, знову таки, видалити, якщо він нам вже зовсім не потрібен буде. Ось це повідомлення можна закрити, воно нам не потрібно. І переглянемо ще, що у нас є по лівій частинці. По лівій частинці ми вже розглянемо, що у нас є пункт з нашими фаворитами, тобто з тими проєктами, які нам потрібні. Це, так скажучи, невеличка закладка для того, щоб ми могли швидко мати доступ до певних проєктів. І знизу у нас є папка для саме роботи в команді. Тобто ми можемо тут робити командні роботи, командні проєкти і мати саме доступ до них. Звичайно ж, тут таки в мене от зараз є два проєкти, з якими ми можемо працювати. За бажанням ми можемо зробити апгрейд для цієї папки, але за це вже потрібно буде доплатити. Що цією функцією я замало користуюся, тому вона мені не потрібна. Це, звичайно ж таки, більше підходить до компанії або ж до групових робот, коли ви там працюєте чотири, від чотирьох до шести людей, або ж до більше. Можемо, звичайно ж таки, натиснути праву кнопку мишки і побачити, що тут у нас є копіювати посилання, переназвати, зробити іконку або ж видалити. Ну, наприклад, давайте видалимо. Нам потрібно буде тут ввести саме ім'я цієї команди, вводимо, додаємо і підтверджуємо, що саме ми хочемо видалити цю команду. Окей, зробили це все, і все більше у нас тут команд немає. За потребою ми можемо їх створити, і в нас буде наша перша команда. Це щодо інтерфейсу нашого головного меню. Тепер же давайте з вами перейдемо до інтерфейсу саме нашого майбутнього проєкту. Для того, щоб створити нам наш проєкт, ми натискаємо на кнопку вгорі під назвою плюс Design File. Натискаємо на неї, і в нас відкривається нова вкладочка, в якій ми будемо працювати з вами під час вивчення цього курсу. Що тут є по інтерфейсу? По інтерфейсу тут, як я й казав, є кнопка головна, тобто ми можемо переключатися між нею та нашим проєктом. Проєктик буде закріплений також як в браузері. Ми можемо його закрити, і він у нас відновиться саме ось тут. Або ж, наприклад, якщо ми натиснемо на плюсик, то у нас відкриється ось таке от меню, де ми зможемо також створити або новий проєкт, або створити новий проєкт FigJam. Також у нас є тут поле для пошуку наших файлів, і знизу будуть показуватись, що недавно закриті файли у нас ось такі от. Тобто тут ми також можемо робити швидкий пошук.
Закриваємо це вікно, воно нам поки що не потрібно, і будемо розбиратися далі з вікном налаштування нашого проєкту. Що у нас далі йде? У нас трішки нижче під цією вкладкою меню є панель інструментів, якою ми будемо користуватися під час створення проєкту. Є тут велика кількість, є саме main меню, тобто меню з налаштуваннями нашого проєкту. Тут ми можемо створити новий файл, відредагувати його, додати деякі об'єкти, тексти, вектори, підзавантажити нові плагіни, налаштувати саме нашу тему і так далі. Також у нас є варіант обрати курсор, створити новий робочий простір, тобто фрейм, на якому ми будемо все відтворювати, геометричні фігури, ручка, додати текст та додаткові елементи. Про них поговоримо трішки пізніше. Посередині у нас буде написана папка, де знаходиться цей файл, і назва нашого файлу. За бажанням можемо натиснути два рази, і у нас буде зміна нашого файлу. Наприклад, підпишемо тут урок два і натискаємо Enter. Після цього у нас файлик змінюється назву тут і змінює назву тут. Якщо натиснемо на стрілочку, то у нас тут буде додаткові елементи, тобто подивитися історію нашого файлу, експортувати його, змінити кольорову палітру, зробити дубль, переназвати його, перемістити цей проєкт, зробити фаворитом або ж видалити. По правій частині у нас з вами є позначка нашого аккаунту, поділитися, включити мову програмування, включити прототипування та змінити саме розширення розміру нашого ось цього віконечка. Про це трішки пізніше ми з вами поговоримо більш детально. У лівій частині нашого екрану будуть показуватися всі об'єкти, які розташовані на нашому робочому полі, яке розміщується саме ось тут. Тобто все, що ми будемо до нього додавати, буде розміщуватися саме на лівій панелі наших об'єктів. Наприклад, зараз ми спробуємо створити будь-який об'єкт, і він у нас одразу тут додасться. Зараз я його видалю, і зверху у нас є, звичайно ж таки, пошук по потрібним нам файлам і є пошук по сторінкам. То ми тут можемо обрати будь-яку сторінку. У нас тут зараз є сторінка один. За потребою ми можемо додати сторінку два. І, наприклад, на першій сторінці у нас буде один проєкт, на сторінці два у нас буде зовсім інший проєкт. І всі файли будуть розміщені саме ось тут, тут знизу. Натискаємо на Page, і у нас скривається саме це поле вибору. Є також зручна лінійка, по якій можна швидко буде орієнтуватися по розміщенню саме наших об'єктів. А по правій частині ми саме будемо бачити налаштування обраного об'єкту. Зараз у нас нічого не обрано і не створено, тому у нас показується саме налаштування ось цього от віконця. Якщо вам хочеться замінити колір заднього цього от фону, то ми натискаємо на Page, І змінюємо, наприклад, колір на більш такий яскравіший. Це за потреби можна отакий, отакий, тобто тут ви обираєте самостійно, як це зробити. Або ж можна його взагалі вимкнути і буде у нас прозорий фон. Це все вже за бажанням. Також тут ми можемо налаштувати деякі моменти, стилі та зробити експорт саме цього файлу. Але це все вже за бажанням. Що ж робити далі після того, як ми створили з вами наш перший проєкт і розібралися з його інтерфейсом? Після цього нам потрібно буде з вами створити саме наш перший робочий лист, на якому ми будемо і відтворювати всі наші проекти, дизайни, інтерфейс і так далі. Для цього ми натискаємо вгорі на ось цю от кнопку за решіткою і поруч з нею є трикутник, і обираємо саме фрейм, або ж за допомогою гарячої клавіші F. Натискаємо F. Бачимо, по правій частині у нас змінюється панель налаштування. Тут ми можемо брати вже фрейм з певним розміром для телефону, для десктопу, для паперу і так далі. Або ж можемо просто натиснувши на будь-якому вільному місці на робочому полі лівою кнопкою мишки, у нас з вами з'явиться саме наш перший фрейм. В лівій частині у нас додасться фрейм один, і ми бачимо, що у нас по робочому полю створився саме фрейм розміром сто на сто. По правій частинці у нас також змінилася саме панель налаштування нашого об'єкту, тому що він зараз обраний. Якщо я зараз натисну ліву кнопку мишки на будь-якому вільному місці, то у нас панель налаштувань саме зміниться. А якщо знову на нього, то панель налаштувань повернеться на налаштування саме цього фрейму. Що ми можемо зробити з фреймом і для чого він нам потрібен? Повторюсь, фрейм нам потрібен для того, щоб ми могли на ньому щось робити. Що саме, це залежить від вас. Скажімо так, що це наш лист паперу, на якому ми будемо писати, малювати або ж робити якісь певні дії. А все, що знаходиться за нашим фреймом, це так званий наш стіл або вільний простір для того, щоб зберігати там якусь певну інформацію. Що ми можемо зробити з нашим фреймом? Звичайно ж таки, ми можемо зробити його трішки більше, тому що, розумію, розмір сто на сто це дуже замало. І для того, щоб змінити розмір, ми просто наводимо або на будь-яку із сторін і бачимо, що курсор мишки у нас змінюється, тобто ми можемо просто брати ліву кнопку мишки, затискати та розтягувати саме наш фрейм в ту сторону або в ту сторону. Також ми можемо наводити на квадратики, які у нас є по кутам, і так само розширювати хаотично наш лист. Як зробити так, щоб цей лист у нас розширювався не хаотично? Для цього ми затискаємо Shift і знову таки затискаємо ліву кнопку мишку на куті і розтягуємо. І тепер у нас є співвідношення до сторін і лист розтягується рівномірно. Також ми можемо затиснути комбінацію клавіш Shift, Alt та ліву кнопку мишку, і в нас буде розширюватися саме наш лист від середини і збільшуватися в розмірах. Тобто так ми також можемо зробити. Також, якщо ми будемо наводити біля нашого квадратику, тобто біля кута, у нас з'явиться така трішки зігнута стрілочка двостороння. Ми натискаємо і тримаємо Ми натискаємо ліву кнопку мишки і тримаємо, і це дасть змогу нам розгортати саме наш лист так, як нам потрібно, тобто змінювати оберти нашого листа. Також, звичайно ж таки, що ми можемо з вами змінювати розміри по-іншому, але буває таке, що нам потрібно зробити фіксовані розміри нашого листа. Наприклад, ми знаємо, що розмір нашого робочого екрану це тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. От нам потрібно такі розміри. І буває таке, що якщо ви розтягуєте, то ви не потрапляєте по потрібним розмірам. Тому тут нам і потрібна саме права частинка налаштувань. В ній ми можемо повністю прописати вручну розміри нашого майбутнього листа. Для цього звертаємось на праву панель налаштувань і бачимо, що тут у нас є координати, по яким розташований саме наш файл. Наприклад, робимо по нулям, і наш лист розташований саме по нулям. Знизу у нас є розміри, це у нас тисяча дев'ятсот двадцять буде. Так, не ти написав, тисяча дев'ятсот двадцять. Це у нас саме буде ширина. І тепер нам потрібно зробити саме висоту. Висота у нас ось тут. От. Тут у нас буде тисяча вісімдесят. Натискаємо і все. Тепер у нас лист повністю розміром тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Також ми тут можемо зробити оберти власноруч, якщо це потребується, або ж зробити налаштування саме заокруглити наші кути. Просто затискаємо ліву кнопку мишки та тягнемо в різну сторону. Або ж можемо вручну так само прописати, наприклад, двісті, бачимо, що кути загорнулися, або ж на нуль повернутися, і кути у нас будуть саме такі, які були. Тобто таким чином ми можемо налаштувати повністю наш фрейм. Також тут є інші додаткові налаштування, але ми з ними поговоримо трішки пізніше. Також у вас може бути питання, як саме я переміщуюсь по нашому робочому полі. Для того, щоб приблизити або віддалитися від нашого листа, я затискаю контрол та кручу колесико мишки, і це буде приближення або віддалення до нашого фрейму. Також, якщо ми натиснемо і будемо тримати колесико мишки, то у нас замість курсора з'явиться саме рука, і за допомогою того ми зможемо ось так от переміщуватися по нашому екрану. Тобто ми просто тримаємо колесико мишки і переміщуємося по різній стороні. Або ж, якщо нам потрібно перейти до гори або донизу, ми просто крутимо колесико мишки без уже зажатого нашого контролу. А якщо нам потрібно піднятися вгору або донизу, то ми просто крутимо колесико мишки догори або ж донизу. Звісно ж таки, не забуваємо, що вгорі отут от у нас є позначка як zoom, тобто ми можемо тут прописати zoom на сто відсотків і переглянути саме, як буде у нас показуватися наш робочий простір. Або ж ми можемо зробити тут на п'ятсот і буде показуватися саме ось таким от чином. Також ми можемо побачити, що у нас є ось такі от вільні місця. Це залежить від нашого розміру робочого екрану, і нам, наприклад, потрібно буде якось розташувати наш фрейм посередині так, щоб показати його більш детальніше. Для цього ми натискаємо комбінацію клавіш Shift плюс один І ми розташовуємо саме наш об'єкт посередині нашого робочого поля, так, щоб його було зручно переглядати, редагувати і змі-, і вносити будь-які зміни. Також ми зараз з вами розглянемо саме hotkey, тобто гарячі клавіші нашої програми Figma. Для цього натискаємо на ось от знак невідомо, у нас відкривається контекстне меню, і в ньому ми обираємо саме той такий от пункт, як Keyboard. Натискаємо, і знизу у нас відкривається додаткова панель, на якій будуть показуватися всі гарячі клавіші, які є саме в цій програмі для створення будь-якого елементу, тобто tool, приближення, віддалення, тексти і так далі. Як ви можете побачити, то от зараз у нас на View є іншого кольору об'єкти. Це показує нам про те, що ми на них на всіх натискали, і вони були вже активними. Ті, які були неактивними і ми на них не натискали, будуть позначатися як просто сірим кольором. Якщо ж ви вже натиснули на цю кнопку, то вона буде у нас позначатися як синя. Також, звісно ж таки, від того, як ви будете активно користуватися, ви можете заходити до цього меню для того, щоб нагадати собі, які саме гарячі клавіші є для того, щоб виконати будь-яку дію під час своєї роботи. Також після перезавантаження нашої програми всі ці об'єкти будуть саме сірого кольору, тобто вони будуть оновлюватися в залежності від того, який проєкт ви відкриваєте і що саме в ньому там робите. В цьому відео ми поговорили з вами про інтерфейс програми, як створити новий проєкт та розглянули гарячі клавіші. В наступному відео ми розглянемо інструменти цієї програми. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, а також за бажанням ви можете стати спонсором каналу. Зустрінемось в наступному відео.